Богу, брати і сестри, Господу нашому, хай хвала лунає в наших серцях. За день сьогоднішній, що Господь нам дарував, явивши милість, дарувавши нам життя і продовживши це життя для кожного з нас, де Він зібрав нас на цьому місці, щоб ми прославили Його, нашого Господа, в наших серцях і воздали Йому хвалу, бо Він є добрий, милосердний, який нас веде по цій дорозі. Я також хочу прочитати Слово Боже, яке записане в посланні апостола Павла до Ефесян, 4 розділ, з першого віршика і нижче. <clears throat> Тож благаю вас я, в'язень в Господі, щоб ви поводилися згідно звання, до якого ви покликані, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло і один дух, як ви і покликані в одній надії покликання вашого. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який є над усіма, і через усіх, і в усіх нас. І кожному з нас дана благодать в міру духа, в міру дара Христового, тому й сказано: піднявся на висоту, полонив полонених і дав дари людям. А піднявся, що означає, як не те, що раніше сходив у найнижчі частини землі. Хто зійшов, той і піднявся вище всіх, вище від усіх небес, щоб наповнити все. І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями і вчителями для вдосконалення святих на справу служіння, для збудування тіла Христового, аж доки всі ми не прийдемо до єдності віри і пізнання слави і пізнання Сина Божого в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової, щоб ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в того, котрий є голова Христос, з якого все тіло, складене і поєднане всякими взаємно зміцнюючими зв'язками в міру дії кожного окремого члена, здійснює ріст на збудування себе самого в любові. Тому я говорю і закликаю в Господі, що ви більше не поводились так, як поводяться язичники в марноті розуму свого, затьмарені в розумінні, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та закам'янілість сердець їхніх. Вони втратили чуття і віддались розпусті, щоб чинити всяку нечистоту з ненаситністю. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули від Нього і були навчені в Нім, бо істина в Ісусі. Щоб ви відкинули попередній спосіб життя старої людини, яка зотліває в звабливих пожадливостях, а обновилися духом розуму вашого та зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою в справедливості та святості істини. До цього місця. Тут ми зачули такі слова, і ми неодноразово це слово чули і читали, де Господь нас призвав на це місце, щоб ми пізнали Його істину, пізнали Його всього, щоб в ньому поводилися не так, як люди в цьому світі, але згідно покликання нашого, наше життя в Христі сокрите, і Він нас навчає, Він нас веде, щоб ми, піднімаючи взори до небес, знаючи те, що Він вознісся для того, щоб нам дати знання, щоб нам дати розуміння волі своєї, наше освячення в Господі нашому, були подібні до Нього і укріплялися в Ньому, утішаючи, укріпляючи кожного себе, в милості Його перебували і повноту Його приймали з вірою, бо любов Його велика, щоб нам не бути подібними до тих людей, але подібними до нашого Ісуса Христа. Бо ми жили в цьому світі, сказано, і нас Господь з цього світу забрав, щоб нам дати знання і пізнання Його істині, і в істині перебувати, щоб нам поступати як християнин, прославляючи нашого Бога і Творця, мати мир, любов, повноту, глибину. Бо каже Слово Боже, як ми будемо в цьому перебувати, будемо мати любов, будемо мати мир, будемо мати Христову любов. Ми це все будемо мати в Ісусі Христі, і Він нам це поможе приймати і укріплятися в цьому. Господь також каже в цьому слові, щоб ми, ставши новими людьми, поводилися згідно покликання нашого. Бо нас Господь призвав на це місце, щоб ми прийняли Слово живе, яке Він насаджує для кожного з нас, для нашого зросту, для нашого ходження в цьому житті, щоб нам бути свідками серед цього світу і прославляти нашого Бога, нашого Господа серед людей, серед яких ми живемо. Хай Господь нас благословить бути вірними Йому всьому, славити Його святе ім'я і мати силу від Нього. Йому єдиному складемо всю хвалу і славу, бо Він її достойний, наш вічний Бог, Отець і Дух Святий повіки. Амінь.